Я хочу подякувати представникам засобів масової інформації за те, що прийшли на цю прес-конференцію, і також дякую. Протягом наступного місяця Іспанія планує мобілізувати новий пакет військової допомоги для України на суму шістсот п'ятнадцять мільйонів євро. Справедлива і довготривала, і, звичайно, також європейське походження до родини, до якої вони хочуть належати. Разом із цим пакетом у шістсот п'ятнадцять мільйонів євро, яким я щойно поділився з вами, я повідомив президенту Зеленському, що наша країна, починаючи вже сьогодні, запровадить новий інструмент фінансової підтримки на суму двохсот мільйонів євро для прискорення відбудови України. Рано чи пізно також з Україною. Отже, ми говоримо про те, що Іспанія мобілізує вісімсот сімнадцять мільйонів євро, по-перше, для підтримки української армії в її захисті свободи та територіальної цілісності України від загарбника, по-друге, для захисту її цивільного населення. І нарешті, щоб просунути цей горизонт відбудови та модернізації пошкодженої інфраструктури через неоімперіалізм Путіна, а також заради всього українського народу, який сьогодні бореться з гідністю та стійкістю за свою єдність. Імперія. Так захищається європейський суверенітет. І так, з пакету в шістсот п'ятнадцять мільйонів євро сто мільйонів євро буде виділено на цю програму PURL, НАТО і, отже, на придбання термінового матеріалу, який запросила Україна і який доступний лише від американської оборонної промисловості. Отже, просто відповідаючи на ваше запитання, саме ці сто мільйонів євро ми розмістимо в рамках НАТО та її програми PURL. Коли ми працюємо через PURL і купуємо деяку зброю зі Сполучених Штатів взимку, і цей пакет для зими, ми зосереджуємося на ракетах ПАК три. Найбільший дефіцит, ми намагаємося знайти гроші, особливо для систем Patriot, для ракет. Дякую. І дякую, Володимире, за ваш офіційний візит.